Всім вітання. Черговий, <laughs> черговому заторі по Львову і, власне, продовжу тему попереднього відео, яке я записував в подібному форматі, тему знищення Львова, ну і не тільки Львова, тому що те, що відбувається у Львові, воно ж відбувається по всій країні. Тобто немає нічого оригінального, все, все те саме. Всюди ті ж проблеми, всюди, як кажуть, всюди війна, всюди при владі зграя некомпетентних хабарників, мародерів, можна сказати, враховуючи те, що в нас все-таки де-факто стан війни, як би його не називали. От, і незважаючи на те, що війна в повітрі знову починає е, недобре пахнути виборами. Недобре, тому що тепер до звиклого лайна додався запах, запах, як кажуть, плоті, яка розкладається, запах крові. І мене сьогодні, сьогодні записую інтерв'ю на Укрлайф, і, власне, було запитання про вибори. І тут два слова скажу, значить, не про Львів, хоча воно Львова теж стосується. Якщо в нас все-таки буде спонукання до миру в обмін на території, а відповідно мир буде корелюватися з тим, з тими плюшками, там вступ в НАТО, Є С, ну, одним словом, ті речі, які абсолютно нічого не дають звиклому українцю. Це все міф, звісно. Ну, але багато хто вірить в те, що якщо нас там приймуть Є С, наше зміниться. Нас от не прийняли в Є С, але дали купу грошей. Те, що нас не прийняли НАТО, допомога йде. Ну, я сумніваюся, що якби ми були в НАТО, то хтось би там вступався за нас. Тут інше питання, але якщо, значить, якийсь сценарій буде прийнятий, то це де-факто буде заморозка конфлікту на якийсь час. Відповідно, під час переговорів, які будуть, знову ж таки, тривати в невизначеному проміжку часу, невідомо скільки, в цей проміжок спробують провести вибори. І тут, відповідно, зараз оця вся нечисть, яка піариться, яка заробляє, мародерствує, заробляє гроші на, на біді, на горі інших людей, тобто тих, як правило, бідних, переважно бідних українців, які не можуть відкупитися, які не можуть е, там собі взяти якусь соросячу бронь. Ця вся нечисть зараз полізе у владу. З патріотичними гаслами, з гаслами, от я воював там, чи я там був, чи я волонтерив, е, я хто, тому що багато хто воює, теж воюють в різних потішних батальйонах, ну і це не секрет. Тобто це, це реальна ситуація, коли купа тих людей, які себе позиціонують як вояки, вони насправді перебувають в рядах Збройних сил України, але Користуючись особливими умовами, вони, як кажуть, пороху на передовій не нюхали. От. Ну, про волонтерів тут що сказати, вже давно на тій темі піариться там Притула і там багато інших. От, е, допомагають, допомагають активно фронту ті, хто е, грабує бюджет. Це реалії нашого часу. Е, ну і відповідно е, це стосується і нашого е, рідного Львова безпосередньо, тому що якщо ви подивитеся, відкриєте там чи телеграм-канал львівського мера, чи сайт міської ради, там маса позитивних таких новин, маса е- всяких дійств, присвячених там війні, чи присвячених е, допомозі фронту і так далі, і так далі. Насправді за цим всім, всім ховається як цинічний розрахунок, так і піар. Розрахунок на політичні дивіденди, піар, відповідно, на тому, що люди, які би мали якісно виконувати свою роботу в органах місцевого самоврядування, вони е, знищують далі Львів, заробляючи на тому, як кажуть, мільйони доларів, і офірують дещицю, там якусь частинку офірують, жертвують на потреби війська, під камери, під знимочки, це, звісно. Приймають участь в якихось нікому не потрібних заходах, розповідають про якесь партнерство. Е, в мене взагалі складається таке враження, що крім, окрім всього іншого, у нас Україна перетворилася, знаєте, в такий полігон для медичних всяких досліджень. Клінічні, клінічні дослідження, які проводять фармкомпанії, вони ж за це платять реально. І платять немалі гроші. І коли наш мер носиться з там, як він то, він ж дуже любить англіцизми, з проектом там Unbroken, де допомагають нашим воякам відновлювати втрачені кінцівки і так далі, і так далі. І чуючи від лікарів те, як їх завантажили якоюсь незрозумілою писаниною, де вони буквально все описують, того, чого не робили раніше, здавалося б, так, в нас же ж там країна смартфонів і так далі, а тут вимоги такі. І я маю дуже таку е, велику підозру, що це все робиться для е, того, щоб задовільнити, скажімо так, побажання фармацевтичних там інших корпорацій, і Україна перетворилася в такий величезний полігон для медичних досліджень. Хтось за то отримує реально бабло, в чому я не сумніваюся, знаючи абсолютний цинізм нашої влади і, і так далі. Ну і от Львів, от я стою, буквально стою, не рухаюся, стою в заторі От, е, бачу, як часом навіть швидкі не можуть проїхати, які носяться туди-назад по місту. Бачу забудову на кожному кроці, читаю стрічка новин. На місці там підприємства буде черговий житловий квартал і великі досягнення там, а там буде громадський простір, а там буде дитячий садочок. Ну, ніхто не каже, що дитячий садочок насправді буде приватним. І це бізнес, тобто це не садочок, це давайте називати речі своїми іменами, це під садочок зроблене приміщення, але це комерційне приміщення, тому що це дитячий садочок, де батьки будуть віддавати діток за гроші. От, і е, це не має нічого спільного, власне, з соціальною складовою. Тому що соціальна інфраструктура – це коли це соціальне, коли це йде за кошти держави, за кошти платників податків, за кошти, які держава заробляє. Ну, а в нас зрозуміло, <clears throat> нам на все не вистачає, і держава починає ті функції скидати, от, витискуючи останні з тих нещасних людей. І от, коли ти їдеш і бачиш це, що відбувається, часом хочеться буквально кричати: люди добрі, <coughs> та схаменіться, ви що, не розумієте, що насправді відбувається? Я дивлюся, як облайкують в соцмережах, значить, там дописи Садового. Місто виділило там скількись там мільйонів на е, допомогу війську там, і е, місто купило щось там. Ну, по-перше, місто купило, це не купив пан мер, це кошти громади міської, які давно вже стали приватними коштами владоможців по всій Україні. <clears throat> Але народ тішиться, от щось роблять там добре. Е, коли, коли ти бачиш реальну картину, а що відбувається, ти розумієш, що місто потенційно знищено. Чому потенційно знищено? Тому що ці, знову-таки, мільйони квадратних метрів, і цей потік тих мільйонів квадратних метрів, тих рішень не стихає, вони всі падають на ту існуючу інфраструктуру. Це півбіди, тому що інша ситуація – це всі недоліки, всі ганджі переущільненого міста, які є насправді дуже серйозними, тому що якщо ми говоримо про наслідки, це наслідки починаючи від психологічного дискомфорту людини, постійно якась стіна перед очима, це наслідки безпосередньо екологічні. Бо ще в дві тисячі восьмому році доктор наук Микола Назарук в своїй монографії «Львів двадцять першого століття» писав про те, що на магістральних дорогах шкідливі викиди перевищують в рази, в рази перевищують допустимі норми. А з того часу ліпше не стало, стало тільки гірше.
І коли, повертаючись знову-таки до грошей, коли зараз чергове зачепив, зачепився за тему сміттєпереробного заводу, сміттєзвалища, а всі мовчать. З шістнадцятого року, після трагедії, сміття львівське почали возити куди? По Україні. По Україні, здебільшого по Львівській області, там, але все на Львівську область не виходить. Тобто возять всюди. Де зуміли домовитись? Домовилися ж не задарма. Е, дуже хитрий зробив хід мер Садовий, він перекинув це все на е, компанії, приватні компанії, компанії, зокрема, там з чітко визначеним російським слідом, про що писали, були там дослідження на ютуб-каналі Король Данило, там було розслідування про зв'язки з, Росі... з, власне, з російським бізнесом, безпосередні зв'язки, з доказами і так далі. Байдуже всім, байдуже. От, і про ця тема, як кажуть, десь вона з'являється, потім вона десь стихає. І, і люди не думають про те, а уявляєте, скільки мільярдів, мільярдів, не, не мільйонів, не десятків, не сотень, а мільярдів вже пішло з міського бюджету, коли вісім років сміття возиться не під Львовом, де воно мало возитися, якщо був би наведений порядок з, з, з міським сміттєзвалищем, а вони возяться по всій Україні, по Львівській області, тобто там кожен раз, кожна ходка, кожна машина сміття – це додаткові кілометри, додаткове пальне, додаткові накладні. І це звідки береться все? Та з коштів Львівської громади, з кишені. Отут черговий скандал, зупинили це сміттєпереробне будівництво сміттєпереробного. Ну, я думаю, що не поділили гроші, або поляки відмовилися давати якісь бажані відкати, Бог його знає, побачимо, там ще ситуація буде розвиватися. Справа не в тому, справа в цьому, що от уявіть собі, мовчать всі. Тут дали там пару сотень мільйонів з міського бюджету на потреби З С У, і всі там лайкають, який же ж добрий мер, які ж мудрі депутати, які ж вони всі хороші, що вони виділили гроші для наших Збройних сил. І тут же, і тут же мовчок про те, що хронічно збиткові комунальні підприємства, не просто збиткові, хронічно збиткові. Чому збиткові? Безгосподарність і, і, звичайно, корупційна складова, відкати і так далі, завищені ціни, роботи, які насправді виконуються тільки на папері і так далі, і так далі. І кримінальні справи по тому є тут, це не я не фантазую, це по багатьох підприємствах кримінальні справи є, ну десь вони там є. От. Але питання закривалося, і може зараз закривається, але свого часу закривалося там десятками, сотнями, ну не сотнями, але там більше сотні було роздано квартири різним правоохоронцям, різним, скажімо, силовим структурам за кошт бюджету міста. Ну і ніхто нашого дорогого мера не чіпав за його гріхи.
От, е, то так, в таких реаліях ми живемо. Ну і зараз, відповідно, теж ніхто за це не покараний. Безгосподарність, корупційна абсолютно забудова Львова, повне нехтування генеральним планом, що призводить до тяжких наслідків, до створення е, просто ну, такого, скажімо, шкідливого для життя і здоров'я мешканців Львова середовища. Теж всім на це начхати. Отаке, але будуть вибори. І оці всі, що зараз піаряться на крові, на біді, на горі, паралельно набиваючи кишені за рахунок знищення міста, а повторюється, що ця картина не тільки у Львові, вони всі зараз полізуть в владу. А тепер скажіть мені, а хто винуватий в тому, що оце все наобирають знову таки? Якби не було таких, не було би передумов, що це все наобирають, то вони би і не лізли, і вони би на тому не піарилися, і вони би робили то, що вони мають робити, ту роботу. Ну, але кожен народ достойний свого правителя. І вся влада, звісно, від Бога, тільки е, невідомо за які гріхи. Перепрошую, бо я вже виїхав на бруківку. Е, тут е, якість звуку погана, тому завершую. Е, завершую, дякую за увагу. Почуємося, побачимося.